Нарешті завершилось шістдесят друге засідання міської ради, яке розпочалось тиждень тому.
Нагадаємо, минулого разу на засіданні була об'явлена перерва, бо депутати не змогли домовитися по земельним питанням. Як воно буде сьогодні, подивимось.
На початку чергового засідання заступник міського голови доповів депутатам, що згідно з рішенням міської ради дві тисячі сьомого року в місті дійсно існує мораторій на виділення земельних ділянок.
Беручи до уваги велику кількість звернень громадян щодо виділення земельних ділянок для будівництва житлових будинків, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань індивідуального будівництва та землекористування, лист начальника Бориспільського міського відділу земельних ресурсів, відповідно до пункту тридцять четвертого статті частини першої статті двадцять шостої України про місцеве самоврядування України, міська рада вирішила розглядати питання щодо виділення земельних ділянок громадянам для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд після проведення інвентаризації земель в місті Борисполі.
Після тривалих дебатів депутати так і не дійшли згоди, однак голосування все ж таки відбулось. За його підсумками пройшли тільки ті рішення, де виділялась так звана батьківська земля, тобто ділянки, частина яких передається власниками своїм дітям. Жодне з питань про виділення нових земельних ділянок не набрало необхідної кількості голосів.
Ви знаєте, не зовсім задоволений, тому що в нас є певні розбіжності з окремими депутатськими фракціями в плані прийняття положення. Я особисто підписував відповіді нашим громадянам про те, що земля не виділяється до проведення повної інвентаризації.
На цьому питання порядку денного були вичерпані. Депутати поставили таки крапку в шістдесят другому засіданні міської ради. Богдан Фірсов, Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».